Народний оглядач. Ці так звані пропозиції щодо громадянських прав, які президент направив на Капітолійський пагорб для прийняття закону, є неконституційними, непотрібними, нерозумними і виходять за межі допустимого. Заснував рух за народовладдя та місцеве самоврядування Posse Comitatus – влада округу. Ідеї Гейла дали людям колективну ідентичність. Вони сказали їм те, що вони відчайдушно хотіли почути, що федеральний уряд є нелегітимним і що правова зброя, яку держава використовувала для їхнього пригнічення, може бути повернута проти неї самої. Ідеологія Posse Comitatus була привабливою, тому що Гейл створив ідеологію американського звучання, яка поєднала в собі заклики до антисемітизму, антикомунізму, вищості білої раси та суверенітету народу. Posse Comitatus – влада округу. Наші предки писали в офіційних документах цієї нації, починаючи з договору Мейфлауера, через хартії всіх тринадцяти колоній і закінчуючи статтями Конфедерації, що вони прийшли сюди, щоб просувати віру Ісуса Христа і сформувати уряд за Його законами, Царя царів і Бога Саваота, Творця Всесвіту.
Stopped into a church I passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay.
Після закінчення середньої школи у віці вісімнадцяти років він приписав собі кілька років і вступив добровольцем до лав регулярної армії. У віці двадцяти семи років став наймолодшим підполковником піхоти в сухопутних військах, а в п'ятдесятому році у віці тридцяти трьох років в цьому званні вийшов у відставку. Після звільнення з армії Гейл став єпископальним служителем, а згодом заснував власну церкву.
There's something happening here, but what it is ain't exactly
Буде інтегральний розум, буде інтегральна істота.
gun over there.
Для формування колективного розуму необхідно плекати таланти й уникати насильства.
I think it's time we stop, children. What's that sound? Everybody look what's going down.
У кооперативному суспільстві доля кожного може стати долею всіх.
There's battle lines
Йдеться про альтернативну цивілізацію, що сприяє переходу людини на вищий рівень розвитку.
Young people speak
Слова Нільсона Гелстрома «Для мене вулик – це кокон, з якого з'явиться нова людина».
behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down.
Це дозволило, по-перше, масово поширити ці ідеї, а по-друге, захистити себе від атаки психопатів та убезпечитись від стандартних звинувачень у екстремізмі, расизмі та фашизмі.
In the street.
Яскрава обгортка фантастичного роману водночас і приваблювала послідовників, і захищала від ворогів.
Say hooray for our side. It's time we stop.
Як бачимо, головне питання в тому, хто кого контролює. Народ контролює владу чи влада контролює народ. Але спочатку треба навчитися розрізняти людей та людиноподібних тварин. Це перше правило людини, перший принцип джигаду і перша заповідь великого вулика.
Anymore, I want them to turn black.
Психопати знають, що вони не люди, тому вони організовуються. Люди також мають це знати і також мають організовуватися. Інакше психопати будуть жирувати, як коти у світі мишей.
With flowers and my love both
Так що не слід вірити тим, хто стверджує, що більшість психопатів сидять у тюрмах і тому не є небезпечними для суспільства. Більшість психопатів займають високі позиції в нашому суспільстві, і від них залежать долі мільйонів людей.
I look inside And see my heart is
Людство буде захищеним від агресії психопатів тільки тоді, коли доступ до взаємодії з людьми матимуть тільки одомашнені, окультурені інтеліси. Це потребує масштабної дослідницької та практичної діяльності в царині зоопедагогіки, тобто педагогіки людиноподібних тварин.
My green
Вид Homo intellis має стати молодшим союзником виду Homo sapiens.
foresee this thing happening to you.
Розрізняй людей і людиноподібних тварин. Розвивай людяність, відновлюй зв'язок зі своїм внутрішнім Богом. Формуй органічні громади з колективним розумом. Твори державу громад, великий вулик. Просувай у світ культуру людей і народної держави. Застосовуй стратегію безконфліктного розгортання. Хочеш миру – готуйся до війни. Одомашнюй інтелісів і керуй ними. Підтримуй розумних та красивих. Твори самодостатню цивілізацію людей. Народний оглядач.